Помічники. Мій чарівний клубок котиться, і мені зовсім не страшно. Світла нитка немов витікає з моїх долонь. Що і кого зустріну я на своєму шляху, проходячи крізь казковий ліс. Може, мені доведеться заночувати на дереві, а потім прилетять віщі ворони і розкажуть про якісь чудесні речі, що відбуваються у світі. Може, я довідаюсь від них, де затаїлися джерела із живою та мертвою водою. Адже вони можуть бути або в лісі, або на високій горі, куди навіть птахи не долітають. Щось обов'язково відкриється, щось дуже важливе. Богатирі Івани в лісі найчастіше зустрічають своїх чарівних помічників. І от про них ми й поговоримо. Про найголовніших помічників казкових героїв уже згадувалося – це дід і баба. Вони завжди поруч, з моменту народження. Я б навіть назвала їх такими узагальненими іменами, як правда і життя. Тому що дід – це є вогонь, дух істини буття, а баба – вода життя, її матеріальне втілення. Ти думаєш, вони приходять у відкритому своєму обличчі тільки до вибраних світу цього? Та ні. Вони скрізь і поруч із кожним з нас, тільки люди рідко їх впізнають. От згадай, як це трапляється в казці. Герой виходить на дорогу життя, сповнений найвищих задумів. Він саме в пошуку чарівного коня, найбільш незамінного в дорозі помічника і друга. А тут зустрічає його бабуся і говорить: синочку, в мене отут дах протікає, може, ти допоможеш мені накрити хат... хатинку? Уявляю вираз твого обличчя, коли ти їдеш на важливу нараду, на якій вирішується доля твого проекту на кругленьку суму, і раптом бабуся зі своїм дірявим дахом. Навіть не хочу загадувати, що вона почула від тебе, якщо би ти взагалі звернув на неї увагу. От і старші брати, розумники, почувши про майбутні змагання за руку царівни, теж чемно пояснили бабусі, мовляв, не до твого даху, бабусю, тут є справи важливіші. А бабуся ж не вибирала, вона просто стояла при дорозі, тому що настав час передати чарівного коня тому, хто на ньому долетить до віконця царівни і одержить від неї шлюбний перстень. От і все. Доля бабуся чекала на того, хто буде готовий цей подарунок прийняти. Але у неї є умова. Він повинен втихомирити свою гординю, розкрити в любові й співчутті своє серце до найслабших, найбеззахисніших у цьому світі. Він має бути великим і світлим душею, тобто повинен бути справжнім героєм. Я нагадую тобі про те, бо, бо люди у щоденній мирській суєті часто забувають про закономірності долі. Вони дуже люблять слово «випадковість». Ним легше пояснити і виправдати багато своїх промахів в житті. Випадково зустрілись, випадково полюбили один одного, випадково ранили і розійшлися.
А де ж тоді закономірності? Отож, я нагадую, що в долі немає жодної, бодай найменшої випадковості. Випадок – це мітка долі, а не випадковість. Навіть волосок на твоїй голові випадково не поворухнеться, і птах над тобою не пролетить, не кажучи вже про попутників на земному шляху. Вони ніколи не зустрічаються з тобою просто так. Кожна людина, котра лише промайнула в вікні зустрічного авто, уже послала тобі якусь звістку. Якщо б ти був уважнішим до життя, ти обов'язково як-небудь прочитав би цю звісточку в інших миттєвостях свого життя. А тут ти тільки поглянь. Іде тобі назустріч велетень із дрюком в руках, та довкола себе дерева так і валить. І ти повіриш, що ця зустріч випадкова, що тобі ні до чого такий дивний попутник? Молодець, ти, як і казковий Іван, говориш йому, підемо разом по світу, удвох буде веселіше. А потім дорогою ви зустрічаєте ще більш дивних попутників. Той серед жаркого літнього дня розводить багаття, бо ніяк зігрітись не може, а інший все їсть і рикає від голоду. Той біжить на одній нозі, тому що коли б іншу опустив, так умить би землю е, оббіг. А цей дивак приклав вухо до землі і слухає. Так він чує навіть, як за три-дев'ять земель із дерева листок облітає. А он той, ти тільки поглянь, вже цілу ріку проковтнув, а все йому пити хочеться. Дивна компанія зібралась, чи не так? І хоча бабусі долі поблизу начебто не видно, вона вже спокійна за тебе, ти прийняв усіх її помічників. Вона ж бачить і знає те, чого не помічаєш і не знаєш ти. А твій розум. Ти чуєш, як він вовтузиться, бурчить у твоїй голові. Мовляв, ішов би ти своєю дорогою, ніхто б тобі не заважав, а так і їжею ділитись треба, та ще з ким? І з цим ненажерою? Він тобі навіщо? У тебе одна мета – царівна. Сідай на свого коня та не відволікайся. Адже твій розум, по суті, правий. Логічно міркує, так воно і в щоденному житті. Усе розумом прорахував, осмислив, спланував, а дурниця вийшла тому, що треба уважно і з вдячністю приймати всі подарунки долі. Я ще не набридла тобі своїми повчаннями, вон поглянь. За цими непрохідними високими горами височіє царський палац. Людині туди не пройти, але в тебе ж які побратими. Той гору розсуне, той ліс на, на шляху розчистить. А найголовніше, чекає на тебе у царському палаці. Цар так просто не віддасть свою дочку. Він уже й вечерю для гостей приготував, якою можна ціле військо нагодувати, і залізну лазеньку наказав натопити.
Продумав усе. Якщо однієї умови не порушиш, то з іншою однаково не впораєшся. І доля все врахувала, усе передбачила. Її помічники не з промахом, тому що вона вибрала тебе. А ти, на щастя, теж не промахнувся. Ти їй повірив. Коли опинишся на троні життя, то раптом помітиш, що твоїх помічників уже поруч немає. Де ж вони? Пішли до когось іншого? Мені все-таки здається, що ці помічники – це твоя власна сутність, твої внутрішні сили, про які ти навіть не підозрював. Адже подорож світами казки – це богатирський сон, чи не так? От у ньому тобі й показано, що насправді при величезному бажанні ти отримаєш всі можливості у вигляді чарівних помічників. Ти зможеш розбудити в собі здатність усе бачити, чути, розсувати гори, пробивати дорогу в непрохідному лісі, витримувати жар і холод, голод та пересичення життям. Ти впораєшся з будь-якими випробуваннями долі, бо вона не просто їх підкидає, це прояв її любові до тебе. Вона хоче зробити тебе істинним казковим героєм і тому стає для тебе найбільшим спокусником та рятівником. Адже життя у тілесній оболонці для душі – це як одягання на себе скафандра в польоті на інші планети. Цей скафандр зручний тільки тим, що він оснащений датчиками зовнішнього бачення у сторонньому просторі, тобто очима, можливістю на дотик відчути твердість матерії, тому що у своєму тонкому бутті душа не може відчути так гостро і пережити так емоційно всі пристрасті акторського таланту, що вона проявляє на сцені земного життя. Так-так, тут вона актор, який грає відведену долею роль у земній драмі. Чим краще вона її зіграє, тим більше світла винесе з рамп життєвого театру, тим більше оплесків отримає від, від глядачів, що споглядають звідти нашу життєву гру. Можливо, потім, успішно впоравшись зі своєю земною роллю, вона отримає нову роль у більш тонких світах, і поціновувачі її таланту будуть вищі. Хто знає. Ну от, за такими розумними і корисними міркуваннями ми не помітили, що вже стоїмо на роздоріжжі трьох доріг. Я бачу, що в тебе непоганий кінь. Ого, тобі пощастило. У тебе не просто кінь, а татош. Ти не розумієш, не розумієшся на казкових конях? Я, чесно кажучи, теж не дуже розуміюся. Не щодня ж нам доводиться сидіти на коні долі, але дуже намагаюся зрозуміти, про що ж насправді говорить казка, переконуючи нас вибрати найкрасивішого і найсильнішого скакуна. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.